60-річна Алехандра Родрігес стала сенсацією, здобувши перемогу на конкурсі краси «Міс Всесвіт Буенос-Айрес». Вона обійшла 34 конкурсантки, значно молодші за неї, і довела, що краса не має віку. Родрігес, адвокат та журналіст за фахом, давно кинула виклик стереотипам. Вона веде здоровий спосіб життя, регулярно займається спортом та підтримує струнку фігуру. «Я дуже рада представляти нову парадигму у конкурсах краси», – поділилася вона після перемоги. «Ми відкриваємо новий етап, де краса жінки вимірюється не лише фізичними параметрами, а й цілим набором інших цінностей. Я вірю, що судді оцінили мою впевненість та пристрасть». Перемога Родрігес знаменує важливий крок до інклюзивності у світі конкурсів краси. Організатори «Міс Всесвіт Буенос-Айрес» нещодавно скасували вікові обмеження для учасниць, що дозволяє жінкам різного віку продемонструвати свою красу та впевненість на світовій сцені. «Я сповнена сил та натхнення, щоб далі представляти жіночу красу», – каже Родрігес. «І я вірю, що мій приклад надихне інших жінок ніколи не здаватися і завжди йти за своїми мріями, незалежно від віку». Секрети краси Алехандри: регулярні заняття спортом 3 рази на тиждень, періодичне голодування та ретельний догляд за шкірою.